От як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якусь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами отримують саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку? Ці карбованці, скажем так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти. От як ми зробили у нас в проєкті Кантент Хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаків якісь виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот на створювати, але просто от своїх над живих акаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримати. Кошти, це ж така сама програма, як там Amazon, як там Ютуплати, like, у них же є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Надо походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати. Гроші я в у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі. Кошти у нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць. Просто виставляючи відео от посиланням щоб ці профілі у мене там в інстаграмі, штабтіктоки зайдеш, глянеш, там. Ми постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти самі студенти, які отримують ці кошти, дають свої відео, показують там ще подарунки по розібрав. Ну коротше, я пишаюся тим яке ми створили. Ну, це найкоротший путь. Бо просто так створюють акаунти, щоб набрати підписників і, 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 і щоб що. Тобі треба реклама, тобі треба рекламодавці шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проєкт, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, зразу їм дають все готово. Все, що їм, треба просто відоси виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку, отримати кошти і зразу зарплату виплачують. В кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється залежно місяць від місяця. Ну, це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив, бо йти в блогінг, нашу це що відоси зніматися, все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там, лампи, світ туди-сюди. Ну, це, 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 це повноцінна робота. Треба розуміти, як це Цю я знаю, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проекті виходить у таку ну досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.